Гуманітарна допомога із-за кордону прямо в руки. Через півтора роки від початку повномасштабного вторгнення та багатьох скандалів з розкраданням гумдопомоги благодійний фонд «Крила братерства» знайшов вихід. А саме можливість гарантувати отримання гуманітарної допомоги тими, хто її потребує. Тепер волонтери співпрацюють з німецькими благодійниками, які напряму надсилають допомогу в місто, а не відправляють на польсько-український чи інший кордон. Інжинірингова компанія OST-INVEST-CONSULT із міста Нюрнберг заснувала благодійний фонд UKRAINE DONATION e. V. на початку повномасштабного вторгнення. Засновник та власник компанії Всеволод Мнускін розповідає, з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року не змогли стояти осторонь. Першою допомогою тоді був спонтанний збір пожертв для лікарні у Дніпрі. Тепер волонтери розробили механізм, який допомагає доставити вантажі адресно в регіон. Також, крім Дніпропетровщини, фонд доставив гуманітарку і на Херсонщину та Запоріжжя. В останній поставці від закордонного фонду були двадцять чотири дизельні генератори, вісімдесят обігрівачів, чотирнадцять піддонів з продуктами, сім піддонів з дитячими підгузками та товарами для дітей, а ще сімнадцять коробок з гігієнічними та медичними товарами, а також інвалідні крісла.
Мы верим, что после победы в войне промышленность в Украине начнет развиваться ускоренным темпом по европейским стандартам, и что наша консалтинговая и инжиниринговая деятельность нашей компании OST-INVEST-CONSULT будут востребованы многими промышленными предприятиями Украины. К сожалению, этот долгожданный день наступит не завтра, поэтому мы продолжаем нашу благотворительную деятельность и надеемся помочь еще очень многим нуждающимся.